Але вона має отримати коротеньку інформацію про те, що якщо до тебе, наприклад, тільки що прийшов чоловік з фронту, так, він не буде таким, як він туди йшов. Так? Ти маєш ставити спокійно, що він там може місяць не розмовляти, і це нормально, ми ще там сьогодні про це поговоримо. Не треба його розпитувати там про ту війну, як ти там кого вбивав. Не треба його водити, вибачте, <laughs> коли дівчата в цьому питанні тиснуть, я це зустрічаю на консультаціях, на якісь там дні народження до друзів і так далі. Це все не те. Так? Людина, яка тільки-но повернулася з історії жахів, дозволю собі так його характеризувати, вона, для неї цей наш світ, він чужий. Просто чужий. Всі наші проблеми, вибачте, там, да, ой, я пост не написала там на LinkedIn, вибачте, да, або день народження куми, для нього це поза його розумінням, тому що він щодня мав одне єдине завдання – залишитись живим. Його психіка стільки пережила, що по ідеї перший місяць людина, яка повернулася з зони активних бойових дій, а то й 3 місяці за міжнародним протоколом, вона має просто лежати, робити, що хоче, мовчати і так далі. Це так рекомендується працювати з тим самим ПТСР. В нас, повертаючись до нашого попереднього питання, це все не працює, точніше працює там тільки завдяки там деяким лікарям, які самостійно це роблять для хлопців. Я там хотіла пізніше в розмові згадати одну таку людину, яка дуже свого часу допомогла чоловіку привернути увагу громадськості до його діяльності. Але загалом це все падає на плечі дружини. Тому я завжди в своїх дописах пишу, що дружина – це військо ветерана, да, або військо інваліда війни. Вона бере на себе ось цей тягар, який має забезпечити, по ідеї, держава. Так, оцей процес там початкової реабілітації, процес адаптації, і має отримати якийсь продукт, так, от, де чітко буде розписано. Ось прийшов твій коханий, оце варто робити, да, це не варто. Все, хоча б так, для того, щоб людина, вона починає тикатися, вибачте, за такий простонародний термін, там, по психологам, там гуглити, питати в лікарів, які там часто некомпетентні, це теж тема окремої розмови, і вона не має цієї концентрованої інформації, і через те потім, ну, починається там процес руйнування шлюбів, тому що я пам'ятаю, як на тіктоці мені воїни пишуть, ось я прийшов, а дружина мене не розуміє. І таких коментарів там, наприклад, 2 десятки. Чому? Тому що просто банальна людина не знає, як тебе зрозуміти. Це можна виправити одним реченням, яке людина вчасно почує.